24 лютого, у третю річницю повномасштабного вторгнення, у міському палаці культури імені Шабельника організували і провели благодійний ярмарок-виставку. Активними учасниками заходу стали представники мистецьких шкіл, музею, дошкільних закладів, бібліотек, центру позашкілля та інші колективи.
Усім колективом, усіма силами своїми ми сьогодні підготували пиріжки з вишнями, з яблуками, з маком, з горохом. Але це все, що в нас залишилося, ми вже все продали.
Ми зробили з дітками ляльки-мотанки, зробили їм також брелочки. Це все дитячими руками, абсолютно. Вчителі тільки допомагали, керували. Тому все задля перемоги.
Прикраси, брілочки, підвіски, браслетики, є футболки патріотичні, які обов'язково потрібно вдіти на день нашої перемоги.
Ой, все, мабуть, потрошку. <laughs> Да. Он донатимо, віримо в перемогу, все буде добре.
У своїх побажаннях один одному учасники заходу були одностайними.
Тільки миру і тільки перемоги. А це вам по печиву.
Дякую.
На здоров'я.
А поряд презентували присутнім власну творчу виставку представники гуртків науково-технічного напрямку Центру позашкілля імені Разумкова.
Куб моя робота, сердечко, годинник такий цікавий. Також ми робимо робомашини, допомагаємо Збройним силам, це повербанки, грілки, скиди, також такі пискавки. Я також вчуся літати на FPV-дроні, це мій особистий дрон. Це така імітатор пташечки. Також дуже багато цікавих такі роботи, ялинки, ось гімн України, також на Arduino. Ну, я думаю, в майбутньому це буде досить необхідно, так як відбудовувати нашу державу і зараз допомагати Збройним силам, і це дуже необхідне вміння.
Кожна робота – це витвір самої дитини. Це те, що вони придумали. Є експонати, які створені на допомогу Збройним силам України. Це те, що павербанки, наприклад, або обігрівачі, це те, що ми відправляємо на фронт хлопцям на передову, що допомагає їм крокувати до перемоги.
По завершенню виставки ярмарку бердичівляни попрямували до головної зали Палацу культури, ставши учасниками благодійної концертної програми «Молитва незламних в ім'я пам'яті та перемоги».
Вертайся до мами, до тата, дружина втомилась чекати, вертайся з полону.
Додому живим. Вертайся з полону додому живим.